Mundo.
Стоп, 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 стоп. Ні в якому разі не цілуйте таких дівчат, які цілують тварин. Так, я люблю тварин, але цілуватись з ними не раджу. Треба руки помити. Через контакт з тваринами можна заразитись паразитами, такими як немотода. Вона ж круглий червь, одна немотода виробляє на добу 250 тисяч яєць. Потрапляючи в вас, вона вилуплюється і спричиняє запалення органів. Часта причина бронхіту і незрозумілого постійного кашлю. Далі всім відомий стрічковий глист. Симптоми: загальна слабкість і неможливість набрати вагу, навіть коли ви знаходитесь на профіциті. Також може викликати утворення кіст. Кошача двоустка, рід смоктальчиків, потрапляючи в вас, знищує печінку, розвиваючи хронічний гепатит. Симптоматика – постійна анемія, бо піджирає залізо. Токсоплазмоз передається від котиків. Причина 40% всіх пухлин мозків, вражає нервову систему, а також впливає на емоційний стан. Привіт любителям кошачих. І неважливо, наскільки охайна тваринка. Вона контактує з ґрунтом, нюхає других тваринок, лиже собі дупку, а потім робить цьомі-цьомі з вами. Навіть цуценята, які ще не бачили навколишнього світу, можуть переносити паразитів, якщо їхня мати була інфекційована. Тому обов'язково мити руки після тварин, не цілувати їх, як би сильно не хотілося, і глистувати раз на 3 місяці. А як зрозуміти, чи є паразити у вас? Читайте в дописі під Reels.